Меркурій переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 2 листопада 2024 року і аж по 8 січня 2025 року. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке взагалі Меркурій? Меркурій завжди про комунікацію, контакти, інформацію, документацію, в цілому про друзів наших, з ким ми спілкуємося. А Стрілець – це такий знак зодіака, який завжди прагне розширяти свої внутрішні і зовнішні кордони, має чіткі ідеали і цінності, його тягне до самопізнання, жага до зміни місця, тобто постійні якісь такі подорожі, не знаю, переїзди, <laughs> рух в цілому, тому що це вогняний знак зодіаку. А також загострене у Стрільця відчуття справедливості, який ніколи не буде робити щось просто так, а він завжди шукає більший сенс в будь-яких починаннях. Відповідно, тут є такий трошечки дисонанс, тому що Меркурій, він завжди управляє знаком Діва і Близнюки, і тут більше може превалювати така історія, коли ми імпульсивно загораємося, починаємо щось робити, а з плином часу можемо перегоріти і змінити, скажімо так, напрямок, куди ми рухаємося. Це не дуже хороше положення Меркурія, воно називається вигнання, опозиція до його комфортного положення в знаку Близнюки. Відповідно, тут він може проявляти свої негативні риси характеру. А плюс заповільнення може бути процесів по тій сфері, де у вас цей період буде проходити. А також хочу сказати, що у нас буде ретроградний Меркурій проходити з 26 листопада по 15 грудня включно в цьому знаку, по цьому вашому сектору. І, відповідно, тут може бути заповільнення процесів, опять же, ще сильніше по тому сектору, де він у вас буде проходити. Одразу хочу сказати, що в цей проміжок часу, в ретроградність Меркурія, я зніму окремі відео. Не слід робити ботокс, пластика, ін'єкція, планові операції, підписувати якісь важливі договори, я не знаю, влаштовуватись на роботу, тому що потенційно там щось може бути не так, або щось можете прогавити і прийдеться перероблювати, скажімо так. Тяга до всього нового може з'явитися в цей проміжок часу, особливо це подорожі, занурення в навчання може з'явитися у багатьох, планування дитини може вийти на перший план. Якщо ви про це думали, то тут прям це може стати для вас дуже важливою такою історією. Або багато може бути комунікацією з дітьми. Навіть якщо у вас немає дітей, це може в якомусь форматі проявитися. А також може тут програтися така історія, як надмірна довірливість по відношенню до інших людей і віра в самі безглузді якісь такі, знаєте, ідеї, що призводить до такого марнування вашого часу, коли ви починаєте робити щось і не розумієте, не соізміряєте силу і можливості.
Плюс можете проповідувати якісь такі, знаєте, високі цінності, але самі робити навпаки, їм не відповідати, але, скажімо так, потребувати цього від інших. А присутня в цей проміжок часу велика оптимістичність, віра і надія, що є доволі таки хорошим плюсом, але вона тут може бути такому трошечки переізбитки, і, відповідно, вона може якось повпливати на вас, скажімо так, не в дуже хорошому форматі, тому що ви можете не помічати якихось нюансів, коли, може, треба зупинитися і перестати щось робити. Ну, от якась така історія точно повинна програтися. Багато хто може поїхати кудись відпочивати, переїхати, до речі, може бути, контакти з іноземцями тут можуть бути, тому що стрільцем управляє Юпітер, а Юпітер завжди про все, що пов'язане з закордоном. Розумієте, так? Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде дев'ятий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Документи, офіційні справи, судові процеси. Ну тут, як варіант, ви можете почати займатися питанням вирішення якихось документаційних моментів. Це може історія бути, що ви подасте позов, наприклад, на когось або на щось, щоб отримати результати, які вам потрібно. Але я рекомендую це робити до 20 числа, тому що після 20-го, скажімо так, вже буде заповільнення якихось процесів. І якщо ви почнете в той проміжок часу, то там точно це може розтягнутися на дуже-дуже довго. В цілому, как би, цей процес, майте на увазі, що якщо будете починати, це може даватися трошки складновато. Це не значить, що не треба цього робити, просто це как би, буде трошки не так легко. А також дев'ятий сектор у нас відповідає за подорожі і переїзди. Хтось з овнів може переїхати в цей проміжок часу, поїхати за кордон або просто, наприклад, відпочивати. Це може бути переїзд кудись далеко від того місця, де ви зараз знаходитесь, або просто переїзд, оскільки у нас Меркурій – це особиста планета, відповідно, тут більше він може впливати на нас на битовому такому уровні. Тут може бути закріплення ваших стосунків офіційно, тому що у нас відповідає за офіційне партнерство цей сектор, і, відповідно, якщо ви це планували, то цей проміжок часу до 20-го десь листопада можна розписатися і будете жити довго і щасливо. А може вам зроблять пропозицію в цей проміжок часу, як варіант. А це може бути знайомство, наприклад, з іноземцем в любовному плані, і будете з ним зустрічатися на відстані, або поїдете до нього. Це можуть прийти якісь іноземні інвестори або клієнти з-за кордону до вас, що доволі таки непогана історія, тому що може бути, наприклад, більше грошей. І освіта також сюди відноситься. В контексті освіти це може бути якась історія, наприклад, можете готуватися до здачі екзамену, здавати якийсь екзамен в цей проміжок часу. Ви можете вступити в якийсь вуз або взяти якісь майстер-класи, курси, семінари і почнете от якось в цьому напрямку рухатися, там, ну, як, не знаю, змінювати професію, або перекваліфікацію робити, або підвищення кваліфікації по поточному. Ну, от якась освіта може бути в вашому житті присутня. Но мені здається, тут більше все ж таки може бути або подорожі, переїзд, або щось пов'язане з офіційними документами, тобто щось, якесь вирішення питань, субсидії, аліменти, Може, з дитиною там щось буде пов'язане, наприклад, якісь документи з вашою дитиною, наприклад, переоформити, щоб там в іншу школу будете здавати, або там ще якась така історія. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Давайте подивимось, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Карта «Страшний суд». Ну, карта «Страшний суд», скоріш за все, може казати про те, що ви почнете вирішувати ті проблеми, які ви відкладали і, скажімо так, поклали в якусь шухляду і забили на них. Тому тут потенційно може бути така історія, що ви почнете щось робити, те, що ви не доробили в минулому. Карта «Страшний суд» може давати звістку, наприклад, що на вас хтось позов подасть. Це може бути знайомство, знову ж таки, через інтернет, або пропозиції, наприклад, приїжджай до мене в гості в такому форматі. А це може бути здача екзамену, те, що я казав, і перехід на новий формат. Ну, дивіться, по цій карті, скоріш за все, може бути потенційно така історія, що ви можете наступати на ті ж самі граблі, на які ви вже наступали, скажімо так, в контексті там неуважність або ще якась історія. Тобто якісь проблеми, які вам треба пропрацювати, вони потенційно можуть виникнути в контексті того, що я вже казав. А ця карта, ну, от, дає якийсь перехід на новий рівень в вашому житті. Відповідно, ну, це непогана історія, я думаю, що це повинно для вас добре програтися, тобто ви щось зрозумієте, як можна піти іншим шляхом, щоб отримати той самий результат, але більш якісніше, корисніше і швидше. Сімейні питання якісь можуть вийти на перший план, проблеми роду, скажімо так, мами, тата, от з документами, наприклад, може їм будете допомагати щось. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде п'ятий сектор гороскопу. Це у нас кохані люди, хобі, задоволення і діти. Ну тут 100% леви. Багато хто з вас може або почати займатися питаннями з дітьми, багато часу проводити з дітьми. А це може бути історія, що хтось почне планувати дитину, хтось може завагітніти в цей проміжок часу, або навіть народити, я не знаю, як варіант. Ну тут більше все ж таки от вирішення якихось питань стосовно дітей може бути. А кохані люди. Тут як варіант може бути історія, що ви можете познайомитись з якоюсь людиною, це швидше може бути людина або молодша трошечки за вас, або іноземець це може бути, або як варіант це може бути просто на відстані, з кимось може бути багато спілкування, комунікації. Це може бути розширення, скажімо так, горизонтів у ваших взаємовідносинах в поточних, в яких ви знаходитесь, перехід на якийсь, наприклад, новий рівень. Це може бути подорож кудись з вашою коханою людиною, або, наприклад, з вашою дитиною. Це може бути вирішення якихось питань з освітою, пов'язаних, от те, що я казав на самому початку, з вашою дитиною, наприклад, привести її в іншу школу, допомогти їй з вивченням якогось матеріалу по школі, там, по університету. От така історія точно повинна програтися. Хобі і задоволення також сюди йдуть, і тут, дивіться, 100% може навчання стати як ваше хобі і задоволення. Тобто ви почнете, як вам правильно сказати, ви почнете навчатися, наприклад, і це буде як, от вам воно буде дуже сильно подобатися. Це може бути як варіант даже з перспективи Перевести це потім в роботу, ну тут більше от просто от хобі, навчання буде як хобі для вас. А по задоволенню тут більш може бути історія ну, солодке. От ви тут можете дуже сильно підсісти на солодке, <laughs> як варіант. Тому, якщо не хочете поправитися, там, не знаю, то, звісно, краще балансувати цукерками і печивом. Ну, в цілому, мені чомусь здається, тут повинна бути якась, може, вирішення якихось питань з документами, пов'язаних, знову ж таки, з вашою коханою людиною. Там у нього якісь, може, події будуть. Це може бути якесь відрядження вашої коханої людини кудись, там, наприклад, за кордон, як варіант, або кудись далеко від вас на певний проміжок часу. Ну, нова людина, якщо ви вільні, то тут потенційно точно повинно у вас бути знайомство, або як варіант перехід. Тут як варіант ви можете шукати якісь спільні інтереси, цінності, а чому я взагалі з цією людиною? Тобто це питання через якісь ситуації потенційно може стати дуже важливим у ваших стосунках. Розумієте, да? Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Або там, а чим я можу допомогти своїй дитині, щоб вона отримала те, що вона хоче. Карта порада. Карта справедливість випадає. Ну, оскільки в нас не дуже хороше положення, скажімо так, Меркурія в цьому знаку, стрілець, відповідно, це може бути кармічні стосунки по цій карті. Тобто, за що боролись, на те й не боролись. Тобто, ця людина може прийти в ваше життя, щоб, скажімо так, ви щось для себе пропрацювали, винесли якийсь урок. Це як варіант може бути якісь домовленості у вас з вашим партнером, наприклад. Зараз ми працюємо, а потім через півроку купляємо квартиру або там їдемо відпочивати, збираємо гроші. Це може бути офіційне узаконювання ваших стосунків, як варіант, можливо, тому що Меркурій у нас показує офіційні папери. І знову ж таки, розширення цього потенціалу вашого в стосунках може бути, але це потенційно може якось важко датися, може якісь там нюанси, моменти будуть вилазити. А ця карта може давати роботу з інформацією, тобто це може бути здача екзамену, наприклад, або це може бути планування, пошук, наприклад, того хобі, чим я хочу займатися. Це, скоріш за все, щось буде пов'язане саме із інформацією, тому що справедливість управляє Терези, знак зодіака цією картою, відповідно, це повітряна стихія, і це щось IT, технології, якісь блогінг, це може бути от така в цю домовленості, служіння іншим людям, там, наприклад, косметологія, політика, ну більше артисти і політики йдуть по цій карті. Тому якось так, для вас далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це буде перший сектор гороскопу. В вашому знаку проходить Меркурій, і він буде зупинятися в вашому знаку в першому секторі. Це будь-які починання, здоров'я, краса, зовнішність, характер сюди відноситься. Ну, тут як варіант ви можете поїхати відпочивати кудись, ви можете переїхати тут 100%. От в цей проміжок часу доволі таки ймовірна історія, що ви почнете дуже сильно активно займатися покращенням свого здоров'я, як ментального, так і фізичного, і краса. Зміни зовнішності може бути у вас.
Взагалі, от питання якогось задоволення у вас може стояти на першому плані. А це може бути і знайомство, нові люди можуть у ваше життя прийти. А я б навіть сказав, тут більш може бути така історія, що ці люди будуть прям з чіткими общими якимись цінностями, ідеалами, віруваннями, з якими буде про що поговорити, і з цими людьми можна довго будувати взаємовідносини там в дружньому плані. Це може бути як варіант історія, пов'язана початок навчання. Тут 100% можливо, те, що я казав на початку, загальна інформація, здача екзамена може бути. Як варіант, тут може бути планова операція 100%, тому якщо що, робіть її до 20 числа, тому що після 20 числа, на жаль, її ну, не треба робити, тому що там щось може піти не так і можете залишитись незадоволеними. Особливо от тут здоров'я у вас, ботокс, пластика, ін'єкція, косметології, це краще не робити от в період ретрограду, я про це зніму окремі відео. Характер ваш може помінятися. Тут більше можете якось або намагатися повчати інших людей, а з негативної точки зору це буде якась не дуже хороша історія, тобто, або як варіант в хорошому форматі це може будете випросити якусь допомогу, тобто переймати досвід інших людей на себе, скажімо так, розумієте, на що я маю на увазі? Ну і карта порада для вас, давайте подивимось. Домовленості якісь у вас можуть бути з кимось. Мені здається, тут більше якась може бути програтися історія або переїзду, або поїздка, або оформлення якихось документів, от щось заново. Ну, це може бути і з роботою, наприклад, пов'язане, наприклад, підписання договору трудового на роботу. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимося, що там картішки скажуть. Колесниця випадає, карта, ну тут точно карта подорож якась повинна бути. Ну це може і недалеко кудись вона може бути. Це може просто як варіант за місто кудись виїхати, не знаю, там на барбекю, на природу. Це може поїхати там, не знаю, як там з Києва виїхати в Кончу-Заспу погуляти в ліс, або там в Межигір'я, в такому форматі. А це може бути пов'язане з машиною, наприклад, купля-продаж машини або ремонт автомобіля. І тут якби от комунікації можуть бути, скажімо так, що і як треба робити, підписання, там, наприклад, договору, типу, що я претензій ніяких не маю, якщо там щось не так виявиться після того, як ви отримаєте назад свою машину після ремонту. В такому форматі це може бути. А тут можете по цій карті або ви отримати посилку, або як варіант це може бути історія, що ви будете комусь відправляти посилку. Тут, скоріш за все, ви можете отримати по цій карті якусь, ну, от, поштою посилку, там якийсь пакунок, дарунок в такому форматі. А це може бути як варіант історія, ну, тут точно поїздка от, повинна у вас кудись бути, або як варіант переїзд. По цій карті дуже часто буває така історія, коли нас хтось може вводити в той стан емоцій, які людині потрібно від нас отримати, щоб от вона якось цим скористалася. Розумієте, да? Ну, мені чомусь здається, тут якась повинна от подорож бути, поїздка, переїзд, от щось якось в такому форматі. А по цій карті.
Ну і як варіант, перший сектор будинок починань, то тут точно може бути от починання, активна просто динаміка по цій карті в починаннях може бути. Ну, краще ця, щоб динаміка була до плюс-мінус там 20 числа. Після 26-го там можуть бути заповільнення цих процесів в цих починаннях. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Гарного вечора.